Українську літературну енциклопедію ви знайдете посилання на мої ці переклади, на Рінгабара, на це все, там є все. Фігурує в розділі «Єднанська література», «Кельтська література». Люди писали наукові роботи про мої містифікації, вважаючи, ну, довіряючи їм.
А ти ж вигадав якусь поетесу.
Поетесу я вигадав українську Анну Любовичів 18 століття. Про неї написана наукова дисертація. Я признався, що це вигадка, дисертація далі існує, книжка вийшла.
Таке хуліганство в тебе.
Ви маєте
Це не хуліганство, це способи виживання у державі, тоталітарній державі.
Вроджене.
Коли я не міг друкувати свій власний твор, я їх друкував під виглядом перекладів, приписував комусь іншому. І таким чином. Зараз я цим не займаюся, зараз свобода.
Ну, містифікація літературна то такий, є такий жанр в світі.
А як ви містифікували? Не зрозуміла слово.
Я якось пропустив це, я не пам'ятаю. Може, я щось таке робив, але я
А хуліганством займались? В книгах. Ні, ні, в книгах.
вуличним? Ні.
В книгах.
Літературним.
Ні, в книгах, ну, було трошки. Ну, в «Пікніку на льду», наприклад, в першому виданні, там перше, ви знаєте, там головний герой, він некрологи пише на ще живих VIP, на замовлення газети, схожої на «Київські відомості».
Некрологи пише.
Ну і в оформленні книжки я використав всередині, в розвороті сторінку з «Київських відомостей», тобто вони образилися. А перший померлий депутат, на якого був готовий некролог в романі, це там депутат Яворницький, у якого коханка солістка опери і таке інше. Ну і одразу «Київські відомості» спробували спровокувати Яворівського, у якого дружина там солістка опери, подати на мене в суд. Ну і написав таку статтю, щоб на його місці вони подали в суд. Він не зробив це, тому що, мабуть, зрозумів, що буде реклама книзі. Я після цього для другого видання поміняв прізвище цього депутата, який випадає з чужої квартири вночі з п'ятого поверху, начебто там мив вікна, невідомо чому, поміняв прізвище на Безсмертного. А через кілька місяців Безсмертний стає депутатом Ради, але я вже не міняв. Я сказав, що мій Безсмертний був раніше. Спасибі, так. Ні, а так я щось не пригадую. Тобто у мене з самвидавом було багато пригод. З нелегальними поїздками по Радянському Союзу, з виступами в різних там шахових клубах там і таке інше. Ну і анекдоти я писав і приймав участь з братом в конкурсі оповідачів анекдотів нелегальному, який відбувався щороку в серпні між Новим Світом і Судаком, там такий посілок Уютне в Криму. І там збиралися такі напівдисиденти, любителі анекдотів з різних кутків Радянського Союзу. Один раз ми з братом виграли, я розповів там за 2 ночі більше 3000 анекдотів.